Рівні, будь ласка. Ми з вами розпочинаємо наш урок з «Я досліджую світ». І сьогодні ми з вами поговоримо про кровоносну систему. Скажіть, будь ласка, які системи органів ми з вами вже вивчили?
Трави.
Коли це ми травлення вчили? Я питаю, які ми вивчили? Ти вивчив перетравну систему? Розкажи мені, будь ласка. Скелет – це що? Це яка система, ми говорили?
Дихальна система.
Ми вчили дихальну систему? Ми вчили дихальну систему?
Ні.
Ну, а я питаю, яку систему ми вивчили?
Скелетна.
Ну, вона називається не скелетна, а як? Ну, що ми робимо за допомогою скелету?
Захищаємо органи.
Органи.
Не рухальна, а ще опорно-рухова система, так? Добре, опорно-рухова система. Скажіть мені, будь ласка, з яких органів так складається саме ця опорно-рухова система?
Кісток.
М'язи та кістки. Добре, супер. Скажіть мені, будь ласка, ще, для чого нам скелет? Яка його функція, крім руху?
Щоб
Захищати внутрішні органи.
Так, вірно, добре, захищати внутрішні органи. Молодці. Так, ну трішечки повторили, так, пригадали. Добре, сьогодні ми з вами поговоримо про кровоносну систему, так? Тобто це вже друга система. Ми вже з вами вивчили опорно-рухову систему, тепер кровоносну систему, так? І сьогодні поговоримо про те, яке ж значення має кровоносна система. Так, також сьогодні будемо вимірювати з вами пульс. Але спочатку давайте ми з вами проведемо, як завжди, спостереження. Пора року в нас
зима.
місяць.
Січень.
Січень.
17.
Сьогодні 18.
На
17.
18 січня, так. І небо в нас сьогодні зранку похмуре.
Похмуро.
похмуро.
Так, похмуро.
Опадів не буде.
Опадів не було, температура повітря
Мінус
-1 я йшла до... Так.
-1.
Так. Йшла на роботу, так було.
Ну, я коли був ішов, я прийшов десь 8, 10, 8, 8. І так, ну воно, коли я вийшов, сразу вітер такий сильний подув і привик сразу.
Угу. Так, добре. Отже, давайте ми з вами зараз кожен на собі покажіть мені, де у вас розміщене серце. Так. Кирил, де твоє серце? Скажи, пожалуйста, не отут усьо, Кирюш, ні, не отак. Ось тут, так, добре. Ну, ми не сидимо так, пожалуйста. Ну давай я отак буду уроки проводити. Так.
Я вам показую, ви сидите.
Кирюш, ну потому що ти ж не один тут, зайчик. Ти ж можеш почекати 2 секунди, отак потримати і почекати. Ти ж не один, кажу тобі.
Ви ж коли сказали, що я должен показати, я показав. Ви не побачили, ще раз сказав.
Кирил, якщо я сказала, коли я сказала покажи мені, то я побачила, що ти вже показав. Я прошу не лежать отак, як ти лежиш. І ми вчора говорили про поставу, ми вчора говорили, як ми сидимо на уроках. Спина рівна, руки складені на столі. Вирівняй спину, руки на стіл.
Прекрасно.
Кирил, голова може триматися в тебе з 3 місяців від твого народження. Самостійно її не треба тримати, підтримувати. Кристина, Інна, камери, я вас не бачу. Інна, Інна, я попереджала, що буду видаляти з уроку. Якщо вимкнена камера, значить дитина відсутня на уроці.
Так, отже, тепер давайте, будь ласка, стиснемо ручку в кулачок. Покажіть мені всі свій кулачок. Молодці. І ось давайте подивимось, і приблизно так виглядає ваше серце. Так, приблизно такого розміру є ваше серце. Розміром з кулак. Тобто, так як ви ще так, підростаєте, то у вас сердечко може бути зовсім малесеньке, так, як і ваша ручка, так, як кулачок.
Вікторія Ігорівна.
Так, звісно, ви ж ростете, всі органи також розвиваються та ростуть разом із вами.
Вікторія Ігорівна, зробіть кулак.
А уявіть, народжується маленька дитинка, так, в нього ж яке сердечко? Зовсім крихітне, воно ж малесеньке, так. Воно ж,
Бо маленький кулак.
так, ну тому що велике серце ж не вміститься в таку крихітну дитинку, так, вона, ну, ось така зовсім малесенька. Так,
Вікторія Ігорівна, зробіть кулак. Ви от бачите два от таких пальця великих. Бо якщо навіть отак зробити, все одно вигинається.
добре.
Це такі пальці, які больнее б'ють.
Так, добре, давайте скажемо, яку ж роботу виконує серце? Що взагалі робить серце? Навіщо воно нам?
Вона качає кров, щоб ми жили.
Так, вірно, воно що, циркулює кров, так, по організму.
Щоб жити. Щоб жити.
Ну, саме тому воно і що, циркулює кров для того, щоб всі органи...
Були робочі.
Так, але з допомогою серця, що всі органи насичуються чим? Кров'ю, а кров дає всім іншим органам що? Кажу, що дає кров всім органам.
Воно дає
Кисень.
Кисень, вірно, кисень. Так, збагачує киснем наші органи, так, і саме для цього, саме тому вони можуть існувати, так, та працювати. Отже, як ми можемо ще назвати наше серце? Зазвичай його що називають мотор, так?
Як в машині мотор, так? Чому? Тому що якщо в машині не працює мотор,
То значить
а від мотору що йдуть всі ось ці трубочки, так, на бензин, на газ, так, і так далі.
газ, надій,
Тобто, так як мотор так працює і циркулює так, по машині всі ось ці процеси, так?
ще по труба.
Так само і в нас серце, що циркулює кров по всім органам, так? Збагачує їх кров'ю, киснем, водою, так? І завдяки цьому, що органи працюють. Якщо не буде працювати серце, звісно, що в інші органи не буде попадати кров,
І ми помремо.
і ми так, звісно, помираємо. Отже, так, що ми сказали з вами, що завдяки роботі серця рухається кров. А тепер зробіть, будь ласка, повну тишу. Ми зараз з вами...
Наше серце? О.
Почекайте.
Як кулак. Ну да.
А чого ж я не чую? Ну?
Я думаю, что все сначала так, а не так. Кстати, Аня, а ты знала, что через трубку может идти вода, антифриз, тормозная жидкость, знала? Что захочешь, можно идти. Ну, вода, бензин, газ.
Зараз у нас повинен бути звук тут серця.
Так. А я чула його. Я коли сплю, я чую його, він такий тук-тук, тук. Я А?
Это походу твои соседи так делают.
Ні, не знаю. Кстати,
Чи странно, я вставляла в презентацію, а ну зараз.
посмотри, які у мене ножниці. Це із садика у мене такі ножниці. Вікторія Ігорівна, у мене
Можна помовчати, будь ласка? Зараз про ножиці ми ж говоримо, да? Так, ну не в презентації, а тут. Я не розумію, чому воно в презентації не працює. Вчора працювало, сьогодні ні.
Сегодня можно было. Оно замолкнуло.
Да. Вот так. Сердце не знаешь. Нет, вот так как дыхает. Ставлю 5 из 10. Ставлю 8 из 10. И 9 из 10.
Чи тепер взагалі презентація не включається? Ну, що це таке?
Все, он хочет поспать.
Сирена.
Сирена.
Ні, в мене не прийшло нічого.
Открываем. На всякий случай собираемся. Ура! Какой ура?
Так, переходимо, будь ласка, в безпечне місце. Ну, вже зранку просто починають кошмарити, ну чесно, немає сил.